Вітаю! Я Іван Лета, невролог, і сьогодні поговоримо про діагностичні критерії хвороби рухового нейрону бокового аміотрофічного склерозу. На слайді ви можете побачити мої конфлікти інтересів і про хворобу рухового нейрону. Коли ми говоримо про спектр даних патологій, то варто зазначити, що це система захворювань, які можуть об'єднувати, які об'єднують хвороби центрального мотонейрону, наприклад, це первинний латеральний склероз, це хвороби периферичного або нижнього мотонейрону, це С М А, синдром Кеннеді, інфекційні враження, такі як поліомієліт, і одночасне враження верхнього та нижнього мотонейрону. Це типовий представник, це боковий аміотрофічний склероз. На цьому слайді ви можете побачити деякі епідеміологічні дані. Зверніть увагу на типовий вік початку, на приблизний розподіл по статі. І дуже важливо, що, на жаль, у бокового аміотрофічного склерозу немає на сьогодні ефективних е, маркерів, діагностичних маркерів з великою специфічністю. Це захворювання, яке ми ставимо на основі клінічних даних, на основі електрофізіологічних даних і деяких е, уточнюючих лабораторних тестів, які радше допомагають виключити те, що може бути схоже на БАС, ніж підтвердити БАС. Ну, за останніми літературними даними, нейрофіламент в сироватці та лікворі може бути достатньо чутливим прогностичним маркером, не діагностичним, а саме вказувати на прогноз, швидкість перебігу бокового аміотрофічного склерозу. В диференціальній діагностиці БАСу варто пам'ятати про наступні патології. Це цервікальна мієлопатія, як варіант хвороба Хіраяма, це деякі бульбарні спінальні м'язові атрофії, такі як синдром Кеннеді, ізольовані мультифокальні моторні нейропатії, міопатії.
І що стосується фенотипів БАС. Як ви можете побачити на даному зображенні, люб'язно предоставленим професором Евою Ель Фельдман, чудове прізвище для невролога, БАС не стале захворювання з єдиним можливим типом перебігу. Існують різні фенотипи від бокового аміотрофічного склерозу до фронтотемпоральної деменції. Це все патофізіологічно хвороба одного спектру, але різного фенотипового прояву. І, як ви бачите, ми можемо виділити переважно бульбарні, переважно спінальні, такі патологічні стани, як flail, flail leg syndrome, flail arm syndrome, тобто е, людина в бочці, як кажуть, на двосторонній верхній вялий парапарез рук або двосторонній нижній вялий парапарез, або парапарез ніг. Е, можуть бути геміплегічні форми, респіраторний початок і інші. Тому в цьому і полягає важкість діагностики. Ну і <clears throat> в залежності, продовжуючи фенотипові прояви, ми можемо їх е, класифікувати відповідно до того, який з мотонейронів страждає переважно. Це периферичний чи це центральний мотонейрон. І класичний перебіг басу – це десь посередині між центральними і периферичними ем, знаками і симптомами. Так, якщо страждає виключно периферичний мотонейрон, то ми говоримо про первинну м'язеву атрофію, а коли ми говоримо за враження тільки центрального мотонейрону, то ми говоримо за первинний латеральний склероз. Типовими синдромами враження мотонейрону є м'язева слабкість, це атрофія, зменшення в об'ємі м'язів, це гіпорефлексія при збереженій м, чутливості. Ну, гіпорефлексія або гіперрефлексія, якщо вражується периферичний, відповідно гіпо, якщо центральний, то гіперрефлексія. І е, якщо умовно класифікувати хвороби м, цього даного спектру, то ми можемо їх умовно розділити на спадкові, на спорадичні і імуноопосередковані. Імуноопосередковані вони переважно відносяться до перериферичних саме нейропатій, і вони мають досить ефективне лікування, якщо ми застосовуємо імунотерапію, та, таку як людські імуноглобуліни, плазмоферез, гормони, ну, в тому чи іншому випадку. Да, так, для Х З Д П чисто моторної можуть бути ефективні і гормони, і плазмоферез, і людські імуноглобуліни. Для мультифокальної моторної нейропатії тільки людські імуноглобуліни, можливо, ефективний плазмоферез. Гормони абсолютно неефективні. Ну, на е, синдром Гієна-Барре <clears throat> з фенотипом. І м, не будемо зупинятися на особливостях лікування синдрому Гієна-Барре, а, а особливо його фенотип з гострої моторної аксональної нейропатії, проте він теж також має імуноспецифічне лікування. Переходимо до клінічної оцінки. На що важливо звертати увагу? Це детальний опис неврологічного дефіциту саме слабкості. Він має бути зафіксований дуже детально. Повернемось до цього трошки пізніше, до пояснення, чому це має бути зроблено. Стандартне інтерв'ю по розвитку захворювання – це час появи і швидкість розвитку симптомів, ну, окрім інтерв'ю, в допомогу попередні записи фахівців. Електронейроміографія, лабораторні дослідження і візуалізація робиться з метою виключення інших патологій і деяких підтверджень знаків і симптомів враження периферичного мотонейрону. Ні для чого більшого. По одній електронейроміографії ми не можемо поставити діагноз БАС. Має бути відповідна клініка.
Е, трошки більше про хвороби рухових нейронів. На даному зображенні ви можете побачити пацієнта з типовим flail arm синдромом, плечова аміотрофічна диплегія або синдром людини в бочці. Виглядає це досить специфічно, один раз побачите і ніколи про це не забудете. Люди з атрофією м'язів плечового пояса і руки нагадують, е, наче е, ціпочки прив'язані от до якоїсь от такої, до якогось предмету і вільно болтаються. Е, дуже специфічний зовнішній вигляд. Е, на жаль, в мене немає відео, було кілька таких пацієнтів, не дали дозволу записатись, тому ось зображення з журналу. Е, пам'ятайте про деякі сімейні варіанти е, з дефектом СОТ один Сі дев'ять О Р Ф сімдесят два. Дані е, гени ми можемо тестувати в тому числі і в Україні. Це доступно. Мономієлітична, мономіє, <laughs> мономелічна аміотрофія, хвороба Хіраяма. Е, досить е, специфічний е, тип перебігу – це дистальне ураження м'язів передпліччя і кісті. Страждають переважно сегменти С шість, С сім, Т один. Хвороба прогресує впродовж кількох років, потім стає стабільне плато і не краще, не гірше. Діагностується функціональним Ем Ер Те. Звичайне Ем Ер Те шиї може патологію не показати, і потрібно робити Ем Ер Те в фізіологічному положенні і з максимальною флексією шиї, коли пацієнт максимально нахиляє підборіддя до грудини. І в такому випадку можна побачити компрометацію спинного мозку. Захворювання сегментарних периферичних рухових нейрон, нейронів, воно досить подібне до хвороби Хіраями, проте на Ем Ер Те ми бачимо, ми бачимо досить специфічний патогномонічний знак – це зміїні очі, гіперінтенсивний сигнал на Т два режимі від передніх рогів. Це зображення Б на слайді.
Ну, е, і пам'ятайте про інфекції. Е, поліо, лихоманка Західного Нілу, флавовіруси і інші ентеровіруси можуть викликати хвороби мотонейрону, в тому числі хвороба Лайма, бореліоз може викликати е, схожу клінічну картину. Е, в багатьох країнах взагалі це системна проблема. Е, як ви бачите на слайді, е, країни з різним рівнем розвитку медицини, від дуже гарного до гарного, мають затримку в постановці діагнозу, і ця затримка досить суттєва. В середньому е, е, витрачається м, кілька років, кілька років на постановку правильного діагнозу. Від появи симптомів до е, того, як пацієнт попаде до невролога, і до того, як невролог поставить діагноз. Е, ну і цей діагноз буде правильний. Тому не лише проблема українська, це загальна світова тенденція, тому збільшуємо власну обізнаність в даній патології, щоб якісніше ставити діагнози. І пацієнти мали довше часу з правильно призначеним лікуванням. Електроміографію проводимо з метою визначення залученості периферичного мотонейрону. Ефективна лише саме електроміографія. Інвазивна процедура, яка передбачає запис електронної активності, електричної активності м'яза шляхом введення в цей м'яз електрода у вигляді голки. Ми можемо побачити патологічну спонтанну активність, це переважно потенціали фібриляції та позитивні гострі хвилі, знаки деінервації м'яза і <clears throat> зміну потенціалів рухових одиниць. Так, ми можемо бачити, як рухові одиниці, з, е, що типові для гострої деенервації, це короткі, низькоамплітудні, е, так і е, рухові одиниці, потенціал рухових одиниць, що характерні вже для пізньої реінервації. Це високоамплітудні, е, поліфазні е, довготривалі потенціали рухових одиниць. Ну, також можемо, електрофізіолог може побачити певну нестабільність потенціалів рухових одиниць, але це дуже такий специфічний маркер, ем, який можуть оцінювати лікарі, які саме проводять електроміографію. Тобто звичайний фахівець, який просто оцінює результати, ну, от, цю нестабільність не побачить, може оцінити лише от амплітуду, тривалість, поліфазію. Ну, на другому зображенні ви можете побачити от, вісімнадцятий, номер вісімнадцять, остання, останній потенціал рухової одиниці, то це от типовий потенціал реінерваційний. Ви бачите, що два високих амплітудних піка, потім один такий от невеличкий хвостик. Це означає, що відбувається реінервація сусідньої рухової одиниці, і вона починає звучати. Чутливих методів виявлення знаків враження центрального мотонейрону немає. Так, є певні критерії ем ер те для е, первинного латерального склерозу, але вони не завжди є. Так, можна застосовувати метод транскраніальної магнітної стимуляції, проте не існує досі консенсусу, який з параметрів вважати достатньо чутливим, і чи пов'язаний він саме з враженням центрального мотонейрону внаслідок нейродегенерації е, специфічної, а не внаслідок якогось іншого е, неврологічного захворювання. Е, Тепер перейдемо до діагностичних критеріїв. Найперші діагностичні критерії бокового аміотрофічного склерозу були Ель-Ескоріальські критерії. Вони передбачають докази наявності враження центрального мотонейрону, периферичного мотонейрону, прогресуючого поширення симптомів і відсутності інших патологій, які можуть давати такі проблеми. І якщо оцінювати критерії Ель-Ескоріаль переглянуті, то там були такі формулювання: підозра на БАС, можливий БАС, вірогідний БАС, вірогідний БАС лабораторно підтверджений чи лабораторно підтриманий і беззаперечний БАС. Е, Також е, виділяли беззаперечний сімейний БАС, лабораторно підтриманий. Ну, це СОД один, наприклад, виявили. СОД один був у мами, СОД один у доньки, відповідна клініка, то е, не потрібно далі пацієнту робити там якихось неприємних процедур. Цього вже достатньо для того, щоб ми поставили діагноз. Е, Біда цієї класифікації в тому, що е, втрачається час. Втрачається час, е, от е, є знак враження периферичного мотонейрону в одному регіоні або центрального мотонейрону в одному регіоні, і ми говоримо про підозру і далі чекаємо. З'являється одночасне враження периферичного і центрального мотонейрону в одному регіоні, там, чи ну, там, шийний, чи поперековий, чи бульбарний, чи грудний, немає значення. Ми вже говоримо про можливий БАС, ну і стоїть питання, давати м, лікування чи далі спостерігати, відправити на, на електроміографію, е, якщо на електроміографії не будуть е, дотримані формальні критерії, то знову ж таки лишається можливий БАС чи вірогідний БАС, лабораторно електрофізіологічно підтриманий. Е, Через Ель-Ескоріаль втрачався час, і пацієнти починали отримувати лікування вже на достатньо пізніх стадіях. От коли беззаперечний БАС, коли є враження трьох сегментів, там, бульбарний, шийний і поперековий. Людина вже на порозі інвалідності або вже інвалід, вже багато часу втрачено, а тільки починається специфічне лікування. Тому <clears throat> е, спочатку був відкинутий е, такий критерій, як підозра на БАС. Одразу лишили от можливий БАС, вірогідний БАС лабораторно-електрофізіологічно підтриманий, беззаперечний сімейний БАС і беззаперечний БАС при відповідній клініці. Тому, ну, така класифікація. Е, наступним етапом розвитку були Аважі Шима критерії. Аважі Шима, вони дуже схожі на переглянути Ель-Ескоріаль критерія, проте в даному випадку прибрали електроміографію. Мають бути ознаки враження периферичного мотонейрону, центрального мотонейрону в одному регіоні, або центрального мотонейрону в двох регіонах, або периферичного мотонейрону, які передували, знаків враження периферичного мотонейрону, які передували враженню центрального мотонейрону. Тобто ми розглядаємо процес, розтягнутий в часі. Що стосується клінічно вірогідного і клінічно беззаперечного, просто кількість залучених регіонів. Ну і ви можете побачити на даному слайді, наскільки кількість діагнозів вірогідних збільшилась з впровадженням Аважі Шима критеріїв. Тобто людям почали ставити діагноз раніше, на більш ранніх стадіях вони почали отримувати лікування в найбільш вигідний час. І найсучасніші критерії – це критерії Gold Coast. Як ви бачите, всі критерії пов'язані з певними гарними курортними містами: Ель-Ескоріаль, Аважі Шима і Gold Coast. Е, критерії ви, сподіваюсь, вже прочитали на слайді. І повертаючись до того, з чого я почав, детальна документація рухового дефіциту, тому що це має принципово важливе значення. Якщо пацієнт звертається до невролога вперше з периферичним парезом будь-якої локалізації, цей парез має бути детально зафіксований, тому що через півроку чи рік, якщо він звернеться з іншими скаргами, з іншим парезом, з іншою слабкістю, це вже можна буде документувати як прогресуючі рухові порушення, які закоментовані, задокументовані. Далі ми оцінюємо дисфункцію верхнього та нижнього мотонейрону. Якщо є одна ділянка, щонайменш одна ділянка тіла, ми можемо говорити про вірогідний БАС і оцей розвиток в часі. Або ж дисфункція периферичного рухового нейрона у двох ділянках тіла клінічно або по даним Е М Г. Електроміографію, нагадаю вам, відповідно цих критеріїв ми проводимо з метою виключення інших супутніх патологій і підтвердження знаків враження саме периферичного мотонейрону. Не для того, щоб поставити діагноз, а для того, щоб підтвердити клінічну думку.
Ну і, відповідно, проведені дослідження, що виключають інші захворювання. Це доволі популярний пункт в усіх сучасних класифікаціях, да, там, де йде перелік е, критеріїв тої чи іншої хвороби, а потім немає іншого кращого діагнозу, або інші захворювання схожим перебігом виключені. Ну, шановні колеги, будь ласка, користуйтесь і пам'ятайте, не використовуйте застарілу класифікацію Ель-Ескоріаль, не використовуйте застарілі методи, такі, застарілу класифікацію Ель-Ескоріаль модифіковану, не сподівайтесь на електроміографію як єдиний метод, який має поставити діагноз за вас. Ні, на жаль, не поставить. На жаль, е- робота лікаря, клінічне рішення, клінічна думка має е, найбільш важливе значення. Уважно документуйте, уважно оцінюйте історію, розвиток, і це допоможе поставити діагноз, і це допоможе призначити раннє лікування, таким чином дати нашим пацієнтам більше часу.